Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості прийшли чарівні друзі. Спробуйте відгадати, хто це? У нього нема вікон і немає дверей. Але з нього збудувати можна багато речей. Хто це? Кубик, вірно. Подивіться, скільки кубиків. Так, їх багато. Якщо ми торкнемося кубика, погляньте, який він. Він гладкий чи шорсткий на дотик? Твердий, гладкий, так. Спробуйте підняти кубик. Який він? Важкий чи легкий? Вірно, він легенький, так. Якого кольору кубик? Подивіться. Є червоний, є синій, жовтий, зелений. Так. А скільки в нього сторін? Їх багато. Наші кубики дуже хочуть погратися. Подивіться, до нас в гості прийшла лялька. Їй потрібен будиночок, щоб сховатися від дощику. Давайте разом побудуємо його. Подивіться, це буде підлога. Вона буде складатися з двох кубиків, які розташовані один біля одного. Далі нам потрібні стіни. Так. Для цього нам потрібно взяти кубик та поставити його на інший кубик. З одного боку та з іншого. Ставте їх обережно, бо кубики можуть впасти. Чого бракує будиночку? Так, потрібен дах. Для цього нам буде потрібен ще один кубик. Подивіться, він інший за формою, трикутний. Ставимо дах будиночку на кубики зеленого кольору. Ось так. Який гарний будиночок вийшов. Тепер лялька може сховатися в ньому. Так само будиночок ми можемо побудувати і для іншої іграшки, наприклад, для машинки. Підлога, стіни, дах.
Ви справжні будівельники. Що ми сьогодні будували? Так, будиночки. З чого ми їх будували? Вірно, з кубиків. Які були кубики? Так, тверді, гладенькі, різнокольорові. Наші кубики дуже раді, що ви з ними погралися. До зустрічі!